Це одна із трьох будівель, де житель Краматорська Віктор Урбановський здійснював підприємницьку діяльність до повномасштабного вторгнення.
Зараз ми знаходимося на одному із трьох наших об'єктів, які ми використовували для нашої підприємської діяльності. Як ми бачимо, він зупинений, законсервований, нема нічого, нема електричества, нема газу, нема води. Тільки сторожа.
Віктор каже, інша будівля у Дружківці, де виготовляли електроприлади, напівзруйнована російськими обстрілами. Незважаючи на те, що його бізнес не працює з лютого 2022 року, підприємець має сплатити податок на оренду землі за майже 2 роки повномасштабної війни. Додає, лише за цю будівлю борг становить понад півмільйона гривень.
У 2021 році на цьому об'єкту були заповнені майже всі приміщення для бізнесу. Це були і масажні кабінет, і ювелірні майстерні, і центр здоров'я. У 2022 році з початком війни все зупинилося. І на цьому об'єкті життя вмерло. На цей час ми не в змозі платити ті податки на землю, які нам виставляє влада.
Підприємець Валерій Власенко каже, питання сплати за оренду землі у повному обсязі постало після внесення Краматорська до територій можливих бойових дій, а не бойових дій.
Очікували, що буде якась постанова Кабінету міністрів про визначення пільг. 15 місяців всі чекали цю постанову, а потім вийшов наказ Мінрегіону 1364, де він визначив території можливих бойових дій і бойових дій. І в цьому наказі написано, що місто Краматорськ взагалі не перебував на території бойових дій, і тому з 24.02.22 року було нарахування всім підприємцям, у кого є договори оренди з Краматорською міською радою, нарахували цей податок. Податок на нерухомість, налог на землю, і це все нараховано в повному обсязі.
Є два списки. Є список територій бойових дій і є список територій можливих бойових дій. І там, де мова йде про територію бойових дій, там йде звільнення від плати за землю, там йде звільнення від оренди, там на рівні закону, прийнятому в минулому році, звільнення йде від місцевих податків і зборів. В тих територіях, в тих громадах, які віднесені до можливих бойових дій, у них немає звільнення на рівні закону.
Від сплати податків, в них є тільки звільнення від перевірок.
Валерій Власенко каже, сплатити податок за оренду землі мають і ті підприємці, які евакуювались, і ті, майно яких знищене або пошкоджене російськими обстрілами.
Розглянути їх зменшення може розглянути місцеве самоврядування. На жаль, зараз на нашій територіальній громаді введена військова адміністрація і постановою Верховної Ради всі повноваження Ради по прийняттю рішень перекладені особисто на Гончаренка Олександра Васильовича. У тому ж податковому кодексі зазначено, що він має одноосібно прийняти рішення по або скасуванню податків, або їх зниженню.
У відповідь на інформаційний запит журналістів Суспільного начальник Краматорської військової адміністрації Олександр Гончаренко зазначив, що
Діючим законодавством України не передбачено можливості звільнення від орендної плати за землю, що знаходиться у зоні можливих бойових дій. Однак, згідно зі змінами, внесеними до Податкового кодексу, військова адміністрація має повноваження встановлювати податкові пільги зі сплати місцевих податків та зборів, якщо земельна ділянка визнана непридатною для використання. Щодо неможливості сплачувати у повному обсязі податку на землю, то із 1 лютого у Краматорській громаді планують знизити ставки орендної плати.
Неможливо платити податки за ту територію, за ту площу, яка не використовується і не може використовуватися через руйнацію або через те, що вона не спроможна бути використана. Тому якщо начальник військової адміністрації вже дав лист про те, що він може це робити, значить завдання підприємців працювати з ними надалі для того, щоб він дійсно це зробив і зробив не тільки на 50%, а до прикладу, як це зробив Харків. Харків знизив податок на 30, 70 і до 1 гривні, в залежності від того, в якому стані знаходиться майно.
щодо введення індивідуальних податкових ставок на оренду землі у місті Оксана Продан зазначає наступне.
Рішення мало би бути не пооб'єктне, а по критеріям, повністю зруйноване, частково зруйноване, заміноване, в залежності від ситуації, яка є. І потім комісію, яка працює все одно по підтвердженню ступеню руйнації об'єктів, зафіксувати, до якої з груп відноситься цей об'єкт, і тоді тільки мати з податкової, що цей об'єкт звільнено абсолютно, або цей об'єкт, по цьому об'єкту знижено податок, або орендна плата.
Знижені орендні ставки у Краматорській громаді будуть діяти із 1 лютого цього року. Як діяти підприємцям із нарахуваннями до 1 лютого?
Юридично заднім числом звільняти від податків не можна, але практично Верховна Рада України, прийнявши закон 3050, звільнила заднім числом, починаючи з 24 лютого, Від сплати податків тих платників, які знаходяться в громадах, де здійснюються бойові дії. Тому однозначно начальник військової адміністрації, питання тільки в тому, чи він хоче, чи він вважає це за потрібне.
Що далі робити з цими боргами в майбутньому? Да, закінчилась війна. Далі. А далі податковий борг залишається, і ці мільйони будуть за плечима цих підприємців. Яким чином повертати людей та бізнес в наші місця?
Валерій Власенко каже, у такій ситуації опинились і підприємці з Дружківки, Слов'янська, Покровська та інших міст Донеччини, які внесені до територій можливих бойових дій. Журналісти Суспільного 16 січня надіслали з цього питання інформаційний запит начальнику Донецької ОВА Вадиму Філашкіну. Відповіді станом на 30 січня не отримали. Вікторія Алєксєєва, Данило Черниченко, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.